Хочеш купити свою першу квартиру? Це важливе рішення, але саме тут найчастіше роблять найбільше помилок. Особливо зараз, у 2025 році, коли ринок змінюється швидше, ніж опис у старому оголошенні на OLX. Ми в X-Estate працюємо з квартирами у п'яти найбільших містах України і щодня бачимо, як покупці наступають на ті самі граблі. У цьому відео ми розкажемо, що може з'їсти ваш бюджет після покупки, як перевірити документи, квартиру і будинок, що запитати у продавця, щоб не шкодувати потім. І найголовніше, після перегляду цього відео ви дізнаєтеся, як не потрапити на гачок шахраїв при купівлі квартири. Більшість покупців дивляться на ціну в оголошенні і думають, що саме стільки заплатять, але це тільки старт. Якщо квартира коштує 50 тисяч доларів, насправді ви можете витратити і 55, і 60 тисяч. До вартості додається багато обов'язкових витрат, про які не всі попереджають. Державні платежі, їх кілька. 1% державне мито, ще один внесок пенсійний. А якщо продавець володіє квартирою менше 3 років, або це вже друга угода на рік, це плюс 5% ПДФО, плюс військовий збір. Це може бути кілька десятків тисяч доларів зверху. До речі, більше про податки ми розповіли у цьому відео. Можете перейти та переглянути його. Ще нотаріус, виписки з реєстрів, перевірки, а іноді банківські платежі, якщо угода через іпотеку. Там окремо рахується відкриття рахунків, оцінка, страхування майна. Все це швидко набігає. А після угоди інші витрати, наприклад, ремонт. Навіть якщо квартира здається придатною, часто доводиться міняти сантехніку, фарбувати стіни, змінювати двері або хоча б встановлювати техніку. Іноді треба оновлювати проводку чи вікна. На це може піти ще кілька тисяч доларів. Комунальні борги, про які покупець не дізнався вчасно. Ще один ризик. Або, наприклад, заміна лічильників, заміна замків. Навіть ці речі потребують витрат. І не забувайте про меблі: ліжко, холодильник, пральна машина, освітлення. Це не дрібниці, якщо ви заїжджаєте жити з нуля. Тому ще до перегляду квартири важливо рахувати не лише ціну на папері, а й те, скільки реально потрібно буде вкласти, щоб жити комфортно і мати фінансову подушку на випадок непередбачених витрат. Вона рятує. Наступне. Не сприймайте оголошення як об'єктивний звіт про квартиру. Це реклама. Фото можуть бути зроблені до того, як над вами залють сусіди, або ще до першої зими, коли з'явиться грибок на зовнішній стіні, або й взагалі з іншої квартири такого ж планування, просто з кращим ремонтом. Камера з ширококутним об'єктивом, який розширює простір. Кут обраний так, щоб не видно було батареї радянських часів чи облупленого підвіконня. Опис — окрема історія. Євроремонт, який робили ще за часів Януковича, теплий будинок, але платіжки на опалення по 5 тисяч гривень. Тихі сусіди, які вдень сплять, а вночі луплять по батареях. Важливе не видно на фото. Який запах у квартирі, чи в під'їзді живе хтось, хто відкриває двері на крик, чи є каналізаційний люк під вікном, що смердить у спеку, як працює домофон чи відеоспостереження, чи темно в коридорі. Тому перегляд квартири – це не галочка в списку, це обов'язковий і уважний огляд, і краще не самостійний. Беріть із собою людину, яка не закохається в штори, а подивиться на щиток, вікна і труби. І не забувайте, що документи – це фундамент купівлі. Квартира без юридичної чистоти – це не житло, а проблема на роки. Перше, що має бути – приватизоване майно, правильно оформлене право власності, внесено до реєстру. Якщо в реєстрі тиша, готуйтесь до бюрократії. Далі перевірка зареєстрованих осіб, особливо дітей. Якщо дитина має право на частку або зареєстрована під час приватизації, угоду можуть скасувати. І не за тиждень, а через рік, коли ви вже зробили ремонт. Обов'язково дивимось, чи немає арештів, заборон на відчуження, іпотек, чи не фігурує квартира у судових справах. Неузаконене перепланування – ще один пункт. Якщо знесли несучу стіну між кухнею і кімнатою, а дозвільних документів немає, це вже не зовсім законна квартира. Таку угоду теж можуть поставити під сумнів. І нарешті борги. Комунальні, ОСББ, газ, світло, вода. Іноді це десятки тисяч гривень, які ви не бачили, але вони є. Все можна перевірити через ОСББ, постачальників або відкриті реєстри, але треба знати, куди дивитись. На цьому етапі важлива перевірка не лише квартири, а й її історії. Саме тому ми в X-Estate створили Telegram-бот «Квартирант». Усі квартири в нашому каналі вже перевірені. Ми не викладаємо об'єкти з боргами, судовими спорами чи обтяженнями. А якщо вже маєте конкретну квартиру на прикметі, просто залиште запит у Telegram-боті «Квартирант». Надішліть адресу, і з вами зв'яжеться наш експерт, проконсультує, покаже всі ризики, про які мовчить продавець. Посилання на бота під відео. Мало хто перевіряє будинок, але даремно. Квартира може бути ідеальною, але якщо будинок у занедбаному стані, це мінус до якості життя і до ціни продажу. І саме це часто випадає з уваги покупця. Перед купівлею обов'язково зверніть увагу на стан даху, фасаду, ліфту, електрики в під'їзді. Якщо десь протікає, гуде або блимає, потім за ремонт платитимете ви через внески в ОСББ. Під'їзд – це візитка будинку. Якщо сходи розбиті, сміття не вивозиться, а запах не найкращий, інвестувати в це не хочеться, навіть що квартира в ремонті. Хто управляє будинком? Теж важливо. Якщо це адекватне ОСББ або професійна компанія, порядок буде. Якщо все тримається на папері і ніхто нічого не вирішує, це ризик. Додайте до цього ще соціальне оточення. Сусіди, які сваряться через стінку, або підвал, де постійно сидять свої, не прикраса вашої нерухомості. Пам'ятайте, ви купуєте не лише квадратні метри, а й весь будинок разом з його станом, середовищем і майбутніми витратами. Купуючи квартиру, ви автоматично купуєте і район. Іноді люди ведуться на хорошу ціну. Потім виявляється, до транспорту далеко, лікарня тільки приватна, а паркуватися – щоденний квест. Дивіться не лише на карту, а на зручність у реальному житті. Чи є поблизу продуктові магазини, дитячий садок або школа, аптека, поліклініка, ветклініка, якщо є тварини. Окрема тема – транспорт. Чи є прямий маршрут до роботи, чи ходить щось пізно ввечері, якщо без авто – це критично. А якщо з авто, чи вистачає паркомісць, чи не доведеться крутитися кожного вечора по дворах.
Про екологію теж забувають, а потім дивуються, чому постійно пил, шум або неприємний запах. Заводи, ТЕЦ, залізничні колії, сміттєпереробка – усе це сильно впливає не тільки на життя, а й на майбутню вартість квартири. І ще нюанс – репутація району. Є такі назви, які самі по собі лякають покупців. Навіть якщо фізично все непогано, образ району може знизити інтерес. І наостанок підіб'ємо червоні прапорці при перегляді. Перше. Продавець уникає запитань, відповідає розпливчасто, нервує, можливо, приховує щось важливе. Наприклад, борги, суд, неузаконне перепланування чи проблеми з документами. Продаж через довіреність – це не злочин, але варто перевірити, хто підписав, коли і чи ще діє документ. Якщо власник на перегляді немає, взагалі обережно. У квартирі часто змінюються власники за короткий час. Це привід запитатися чому. Можливо, проблеми з сусідами, запахи чи іншими складнощами, які не видно на фото. Відсутність технічного плану квартири, невідомий стан комунікацій, нуль документів на перегляді – усе це не дрібниці. І головне, занадто хороша ціна. Якщо квартира помітно дешевша за ринок, без адекватного пояснення, швидше за все є підводні камені. Добре, якщо просто ремонт, гірше борги, арешти, суди. В ідеалі, йдіть на перегляд із фахівцем, або хоча б підготуйте перелік запитань і не бійтесь їх ставити. Підведемо підсумок. Покупка першої квартири – це не просто вибір між ламінатом і паркетом. Це складна історія з юридичних, технічних і фінансових рішень. Не поспішайте, перевіряйте, консультуйтесь, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити інші важливі відео. Переходьте до телеграм-бота «Квартирант», щоб перевірити квартиру перед покупкою. А якщо хочете працювати з надійною агенцією, ми в X-Estate завжди на зв'язку. До зустрічі!